Вітаю! П'ятниця, 10 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Гроші не пахнуть. На Закарпатті шили спортивну форму для національної збірної РФ із лижного спорту. Тепер у безпеці. Із сектора Гази евакуювали ще 160 українців. Прорив у медицині. У США провели першу у світі трансплантацію ока. На Закарпатті шили спортивну форму для національної збірної РФ з лижного спорту. Роботу підприємства вже припинила поліція. Його власником був громадянин Італії. Він таємно виготовляв зимові лижні куртки італійського бренду із символікою РФ. Правоохоронцями відкрито кримінальне провадження. Розпочато слідство. 70 метрів зі 100 ми вже пробігли, лишилося найтяжче. Так глава Офісу президента Андрій Єрмак оцінив перебіг війни в Україні. Каже, сказати, коли саме вона закінчиться, не може ніхто. Керівник Офісу президента запевняє, у президента Зеленського та головнокомандувача Залужного єдина позиція та мета – перемогти у війні проти Росії. Жодного конфлікту не було і немає. Також Єрмак додав, мирні переговори з ворогом не стоять на порядку денному. Мінська-3 при Зеленському не буде. В Житомирському обласному військкоматі вважають побиття їхнього співробітника неприйнятною ситуацією та будуть всіляко сприяти розслідуванню. Так в ТЦК відреагували на відео, що шириться у мережі. Після нападу постраждалий звернувся із заявою до поліції. Відкрито кримінальне провадження. Чоловік є мобілізованим, який зараз служить в роті охорони Житомирського об'єднаного міського ТЦ та СП. Він раніше захищав Україну на передових та отримав поранення. Відео із побиттям співробітника ТЦК з'явилося у пабліках напередодні. Проте за деякий час було опубліковано ще одне, вочевидь відзняте до. На кадрах видно, як четверо воєнкомів намагаються скрутити чоловіка, а зрештою йому вдалося вирватися, після чого він атакував одного із службовців, а потім утік із місця події. СБУ затримала зрадницю, яка наводила російські ракети на склади із зерном. Безробітна коригувала повітряні удари РФ по території Одещини. Серед основних цілей – базування сил оборони та логістичні центри експорту українського зерна поблизу акваторії Чорного моря. Окупанти планували масово вдарити по об'єктах ракетами та дронами камікадзе. Втім, СБУ спрацювала на випередження. Своєчасно викрила зрадницю та затримала. Їй світить до 12 років тюрми. У справі про загибель помічника Залужного показання дали понад 10 свідків. Як повідомили у ДБР, це люди, які працюють там, де майору вручали подарунок, і ті, хто на момент вибуху перебував вдома. Водночас ДБР планує оскаржити рішення суду, який не обрав запобіжного заходу підозрюваному у справі, офіцеру, який і подарував гранати Частякову.
Шахрайський збір на лікування поранених військових та тяжкохворих дітей. Київські поліцейські викрили аферистів. Спільники розміщували фейкові публікації з прикріпленням відповідних фото та відкривали терміновий збір на лікування поранених бійців ЗСУ. Зокрема, постили історію про те, що необхідно рятувати життя дітям, які отримали тяжкі опіки. Користувачі соцмережі перераховували гроші на їх власні банківські рахунки у сумі від 300 до 3000 гривень. Тепер шахраям загрожує до 5 років. Із сектора Гази евакуювали ще 160 українців. Серед них поранених немає. Водночас, як кажуть у посольстві, у більшості немає і документів, тому людям потрібно було робити тимчасові посвідки. Через це евакуація затягнулася майже до ранку п'ятниці. Це вже третя евакуація наших співгромадян із Гази. На сьогоднішній день вивезти вдалося понад 200 з 350 українців. У Вінницькій області зафіксували нові випадки захворювання на гепатит А. Загальна кількість нині становить 311 хворих. Лабораторно підтверджено 261 випадок. У лікарні залишаються 37 пацієнтів. У регіоні триває вакцинація. Фахівці беруть проби води. Спалах вірусного гепатиту А на Вінниччині зафіксували у середині жовтня. У Міністерстві охорони здоров'я України його визначили як надзвичайну ситуацію. У регіоні введено додаткові обмеження. Субсидії, зарплати, пенсії. Скільки грошей на це закладено у бюджеті 2024 і чи чекати на індексацію? Згідно із документом, пенсії та зарплати зростатимуть швидше за інфляцію, яка становитиме 9,7%. Загалом на соціальний захист громадян в бюджеті передбачено 469 мільярдів гривень. Мінімальна зарплата зросте на 19,4%. З 1 січня до 7100 гривень, а з 1 квітня до 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум збільшиться до 2920 гривень, а мінімальна пенсія до 2361 гривні. У Бангладеш вже 2 тижні страйкують працівники текстильної промисловості, які шиють одяг Levi's, Zara, Gap, H&M та інших всесвітньо відомих брендів. Закрито близько 500 фабрик. Робітники вимагають підвищення зарплати до 208 доларів. Нині їм платять 75. Після тижня протестів влада погодилася на 113. Проте мітингувальників це не влаштовує. Майже щодня в країні стаються заворушення та зіткнення з поліцією. Є загиблі. Швейна індустрія є основою економіки Бангладеш. На неї припадає 35% ВВП та понад 80% експорту. У США провели першу у світі трансплантацію ока. Цей випадок є проривом для медицини. Операцію провели 46-річному військовому ветерану. З ним трапився нещасний випадок. Чоловіка вдарило струмом на виробництві. Внаслідок цього його ліва частина обличчя була сильно пошкоджена. Трансплантація тривала 21 годину, поки чоловік має лише часткову позитивну динаміку, але лікарі сподіваються, що зір відновиться повністю.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!